У минулому відео ми трошки говорили про протилежне, тож зараз розберемо цю тему детальніше. Почнімо з того, що оберемо число, протилежне до якого ми будемо шукати. Нехай це буде 4. Також зробімо невелику табличку, де ліворуч будемо вписувати наші числа 4, а праворуч протилежне до нього. Тож, 4 розташоване на 1, 2, 3, 4 поділки праворуч від нуля. А йому протилежне розташоване на такій самій відстані, але в іншу, протилежну сторону. Тож, 1, 2, 3, 4 поділки ліворуч від нуля. І тут у нас стоїть мінус 4. Тож, протилежне до 4 – це мінус 4. Насправді ми можемо шукати протилежне не тільки до чисел, а й до літер. Наприклад, до літери А. А стоїть на 1-2 поділки праворуч від нуля. Ми не знаємо ціну поділки, але знаємо, що вона розташована на 2 поділки праворуч. Тож протилежне розташоване на 1, 2 поділки ліворуч від нуля. І саме тут стоїть у нас протилежне до А. Протилежне до А. Насправді ми можемо замінити слово протилежне на знак мінус. Тож саме тут у нас розташоване мінус А. А розташоване на 2 кроки праворуч, а мінус А на 2 кроки ліворуч. Розпишемо це детальніше. Ми мали 4. І перед 4 ми поставили знак мінус. Тож отримуємо число протилежне до 4. Ми мали літеру А і поставили перед А знак мінус. Тож отримали протилежне до А. Таким чином, знак мінус і означає протилежне. Тож, сподіваюсь, ви стали трошки більше розуміти про протилежне. І зараз я маю для вас декілька завдань. Чому дорівнює мінус мінус 2? Ви можете призупинити відео, аби спробувати розв'язати самостійно. Тож, що ми тут взагалі шукаємо? Ми маємо знак мінус перед мінус 2. І цей знак мінус означає, що ми шукаємо протилежне Протилежне до мінус 2. Тож, число протилежне до мінус 2. Мінус 2 розташоване на дві поділки ліворуч від нуля, а йому протилежне на дві поділки праворуч. А тут у нас стоїть просто додатня двійка. Тож, число протилежне до мінус 2 – це 2. Маю ще одне завдання. Чому дорівнює мінус, мінус, візьму інший колір, мінус 3. Ви можете так само призупинити відео, аби розібратись. Тож, що ми шукаємо тут? Нам потрібно знайти мінус, мінус, мінус 3. Трошки заплутано. Тож, почнімо з середини. Тут ми будемо дивитися на ось цю частину, яку я виділила фіолетовим кольором. Ми маємо мінус, мінус 3. Давайте це запишемо. Тож тут ми будемо шукати протилежне до мінус 3. Протилежне до мінус 3 – це додатня трійка. Тож я це запишу просто як додатня трійка. І ми маємо ще один знак мінус, ось цей жовтим кольором. І цей знак мінус також означає протилежне. Тож нам потрібно знайти протилежне до 3. І відповідь насправді у нас стоїть прямо тут. Протилежне до 3 – це мінус 3.